В зв'язку з великою кількістю ракетно-дронових атак на енергосистему України і для подальшої стабілізації енергосистеми України вимушено вводяться графіки обмеження потужності для промислових споживачів, а також споживачів побутових. В частності, графік погодинних відключень. Це все потрібно для того, щоб стабілізувати нашу енергосистему. Дуже багато пошкоджень в зв'язку з атаками на енергосистему і виник дефіцит потужності об'єднаної енергосистеми України. Тому я закликаю споживачів правильно використовувати електричну енергію після того, як її включили. Не вмикати всі прилади одночасно, споживати електроенергію розумно, прилади всі включати повільно, поступово, щоб уникнути перевантаження самої системи. І як зараз наші споживачі, багато хто скаржиться, що після включення мають провали по напрузі, мають місце аварійне відключення в зв'язку з тим, що обладнання не витримує постійне перемикання, не витримує перегрузи. Але працівники наших електромереж стараються оперативно усувати всі аварійні відключення для того, щоб наші споживачі мали в таких умовах, які ж зараз ми всі живемо, надійне, стабільне електропостачання.